Вітаю вас, малята! Промовимо разом, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади та звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення та зображувати їх схематично і друкувати літери. Пропоную пограти в гру та визначити слова назви предметів, дії предметів та ознаки предметів. Для цього потрібно підготувати карточки з однією лінією, двома та хвилястою. Пригадаємо, до слів назв предметів ставимо питання «Хто що» та показуємо карточку з однією лінією. До слів назв дій предметів ставимо питання «Що робити?», «Що зробити?» І піднімаємо карточку з двома лініями. До слів назв ознак предметів ставимо питання «Який?», «Яка?», «Яке?» І піднімаємо карточку з хвилястою лінією. Коли я промовлятиму слова, ви піднімайте відповідну карточку. Приготувались, почали. Перше слово – змія. Яке питання поставимо? Хто? Змія. Яку карточку підняли? Правильно, з однією лінією. Це слово назва предмета. Наступне слово повзе. Яке питання поставимо? Що робить? Яку карточку підняли? Правильно, з двома лініями. Це слово назва дії предмета. Наступне слово крокодил. Яке питання ставимо? Так, хто? Яку карточку підняли? Правильно, карточка з однією лінією. Це слово назва предмета. Наступне слово зелений. Яке питання ставимо? Який? Піднімаємо карточку з хвилястою лінією. Це слово назва ознаки предмета. Називаю слово Ящірка. Ставимо питання і показуємо карточку. Біжить. Яке питання? Стрибає, літає, волохатий, великий, кусає, комар, метелик. Дякую вам, малята! А зараз ми пригадаємо, яке це питальне речення. Речення, яке вимовляється з питальною інтонацією, ми щось запитуємо. У кінці такого речення ставиться знак питання. Наприклад, ось таке речення. Скільки у комара лапок? Пропоную скласти питальне речення та його схему самостійно. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується знаком питання. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Разом їх назвемо А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х. Послухайте віршик. Цимбаліст в Карпатах грає, молоточок лиш літає. Вийшов коло танцюрист, він до танцю має хист. А мелодію цимбали ще гучніше відбивали. Коломийку й козачок чути здалеку цок-цок. Цимбали – струнний музичний інструмент. Звук видобувають ударами паличок по струнах. Слово цимбали з якого звука починається?
Цимбали. Так, зі звука Ц. Вимовмо разом. Ц. А в слові танцюрист який звук? Ц. Він який? М'який чи твердий? Так, м'який. Вимовимо Ц та Т. Довго протягувати їх не виходить. Під час їх вимови повітря зустрічає перешкоду. Кінчик язика за нижніми зубами. Тому цей звук приголосний. Звуки Ц і Т приголосні. Звук Ц твердий, а Т м'який. Звуки Ц і Т, а літера Ц. Ось велика і маленька літери Ц. Розглянемо їх і надрукуємо в зошиті. Проводимо вертикальну паличку на дві клітинки. Поряд ще таку ж. Знизу їх з'єднуємо горизонтальною лінією та протягуємо її вправо за другу паличку. Та ведемо маленький відрізочок вниз. Ще раз вертикальна лінія на дві клітинки, така ж поряд, з'єднуємо горизонтальною, трішки виводимо за другу лінію і вниз, як невеличкий хвостик. І продовжуємо писати цілий рядочок. Не забуваємо правильно тримати олівець, а другою ручкою тримаємо зошит. Тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова цимбали. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові цимбали – звук Ц. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Ц. Наступний звук у слові цимбали – звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Знизу пишемо літеру И. Наступний звук у слові цимбали – звук М. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який?
Твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові цимбали. Звук Б. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру Б. Наступний звук у слові цимбали. Звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові цимбали. Звук Л. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру Л. І останній звук у слові цимбали. Так, звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру И. Скільки складів у слові цимбали? Порахуємо. Промовимо разом. Цимбали. Правильно, три. Скільки голосних звуків, стільки ж і складів. Три. А на який склад падає наголос? Покличемо. Цимбали. Наголос падає на другий склад. Діти, пропоную два слова і дві схеми звукових аналізів. Потрібно знайти і правильно їх розмістити. Якому слову відповідає схема? Чекатиму ваших світлин, треба показати номер схеми один чи два до слова цвіркун. А зараз, малята, пограємо у гру «Впіймай звук Ц та Ць». Приготуйте долоньки, я буду читати віршик, а ви, коли почуєте в слові звуки Ц та Ць, плескайте в долоньки. Приготувались? Почали. Цвіркотів малий цвіркун, працьовитий цокотун. Про таких чарівний світ, про цілющий липи цвіт, про цитрини та цукерку і водицю у циберку.
Дякую вам, малята! А тепер спробуйте прочитати слова. Крапочка – це пропущена літера. Треба замість крапочки уявити літеру Ц і прочитати слово. Перше слово читаємо ірк. А тепер уявимо першою літерою Ц і читаємо цирк. Наступне слово гороб. Крапочка і літера І. Це означає, що замість крапочки уявляємо Ц. Читаємо горобці. Наступні слова прочитайте самостійно. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!